Сьогодні я вам покажу вправи, як підкачати м'язи спини, плечей та преса. Перша вправа у нас підтягування, для того, щоб розігріти верхню половину мишць тіла та і плечові сустави, лопатки, ну і взагалі мишці спини. Друга вправа у нас тяга за шию та до грудей. Це вправа для широчайших мишців спини. Третя вправа у нас тяга в наклоні. Це також вправа для ширини широчайших мишців спини. Четверта вправа для плечей – це розводки, махи в сторони та підняття гантелей вперед. І п'ята вправа – це вправа для мишць преса. Тренування має проводитись 45-50 хвилин. Підходів 4 підходи по 12-15 разів на вправу.